Всім привіт! Мене звати Аліна. Сьогодні я буду в'язати новий візеруночок. Він в'яжеться доволі легко і буду показувати. Для свого візеруночка я взяла ось таку світло-фіолетову пряжу. Для даного візерунка нам потрібно набрати петлі кратно 6. У мене буде з обох боків по дві лицеві петельки і буде такими, як косичкою. Зараз все покажу, поки що <laughs> нічого не зрозуміло, напевно. Так, я буду набирати петлі 30 петельок плюс 2 крайові. <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 і плюс 2 крайові. <clears throat> Ви набираєте будь-яку кількість, потрібно вам кратно 6. До речі, цей візеруночок можна в'язати <clears throat> і по колу, тоді він буде в'язатися лицевими петельками кожен ряд. Так, починаємо. Першу крайову я знімаю не пров'язаною. Далі 2 лицеві, роблю накид, пров'язую 4 лицеві. 1, 2, 3, 4. Знову накид, 4 лицеві. 1, 2, 3, 4. Накид, 4 лицеві. Накид, 4 лицеві, накид, 4 лицеві, накид, 4 лицеві. І ще раз накид і 4 лицеві. І краєва виворітня. Повертаю своє в'язання. Це у мене виворітня сторона. Крайову знімаю, пров'язую ось тут дві виворітніх. Далі, ось тут в мене йде дві виворітніх і накид. Після своїх ось цих двох виворітніх, які я пров'язала, я роблю накид. І тепер, як я пров'язую, ось в мене дві виворітніх і накид. Я перекидаю ниточку наперед в'язання, завожу спицю за ось цих дві виворітніх і захоплюю задню стіночку накида. Ось, бачите, у мене 1, 2, 3. Пров'язую одну петельку. Так, секунду, тут не дуже зручно. Так, ось, пров'язала виворітньою. Тепер знову сюди ж ввожу тільки за ось цих дві виворітні. І знову пров'язую виворітню. І спускаю. <clears throat> Далі в мене дві виворітніх, одна, дві. Далі знову в мене ось дві виворітніх і накид. Роблю накид і заводжу за передні стіночки і за задню стіночку накида спицю і пров'язую виворітню петельку. Ось, за 3 виходить в мене. Тепер за ось цих дві виворітніх і ще раз пров'язую петельку. Тепер все знімаю. Дві виворітніх. Знову роблю накид. Тут, можливо, не дуже зрозуміло. Ось, дивіться, в мене звідси краще видно. Ось одна петелька, друга петелька і ось оце накид. І я захоплюю саме ось цю <clears throat> свою петельку. Ось оцю ниточку я захоплюю. Перекидаю ниточку, завожу спицю сюди і захоплюю Накид. І, так, секунду, бо спало. Притримую накид пальчиком, бо спадає. І тепер пров'язую виворітньою петелькою. І ще раз завожу спицю тільки за оці дві виворітніх, накид уже не чіпаю. Витягую ще одну петельку. Дві виворітніх просто. Далі знову дві виворітніх, накид. Роблю накид, завожу за дві петельки і захоплюю накид. Так, захопилась зайва ниточка і не хоче пров'язуватись. Ось так. Витягнула, завожу ще раз і витягую основну ниточку. Ось у мене виходить дві петельки. Знімаю дві виворітніх. Накид роблю знову. Знову ось дві виворітніх в мене. Завожу спицю і пров'язую. Раз і два. Дві виворітніх, накид, знову завожу спицю, захоплюю свій накид і пров'язую. У цьому ряду трішки важко пров'язувати за рахунок того, що <clears throat> так, ось мій накид уже спав. Так, ось так він має бути. І дві виворітніх петельки. Ось. Завожу за дві виворітніх, захоплюю ззаду накид і пров'язую виворітньою петелькою. Тепер завожу спиці за дві виворітніх і пров'язую знову виворітню. Накид не забудьте скидати. Далі дві виворітніх і знову ось Накид, завожу спицю, зразу захоплюю накид і пров'язую виворітню, знову завожу спицю за дві петельки виворітніх і пров'язую виворітню петельку. І дві виворітніх. Крайова завжди виворітня. Ось. Далі наш лицевий ряд. Крайову знімаю, дві лицеві пров'язую звичайно. Далі роблю накид, бо в мене ось тут, бачите, дві лицеві петельки і накид. Я завожу ззаду свою спиці за три ось петельки, дві петельки і накид. Роблю лицеву петельку одну. І тепер тут же завожу спицю тільки за дві петельки вже. І знову роблю лицеву петельку. І знімаю. Далі дві лицеві, накид, знову, так, ось забула накид зробити. Я його просто підняла з попереднього ряду. Ось в мене дві лицеві і накид. Я їх, так, секунду, накид треба розвернути. Ось так. Завожу спицю за три петельки і пров'язую одну лицеву, завожу сюди ж тільки за дві петельки, ось накид свій я притримую і пров'язую другу лицеву. Ось так. Далі дві лицеві. <clears throat> Накид. Ось дві лицеві і накид. Знову за задню стіночку завожу спиці за три петельки, пров'язую одну лицеву, витягую так сильненько <clears throat> для того, щоб не було сильної натяжки. Тепер знову за задню стіночку завожу за дві петельки. Знову лицеву пров'язую. Знімаю. Далі дві лицеві. Накид. Знову за три петельки, за дві петельки, дві лицеві, накид, за три петельки, за дві петельки. В лицевому ряду трошки зрозуміліше, сподіваюсь. <clears throat> Накид, за три петельки, за дві петельки.
Дві лицеві, накид, за три петельки, за дві петельки і дві лицеві, крайова виворітня. Ось отут у нас виходить ось така косичка. Зараз її буде видно краще. Ось у нас з нахилом вправо, з нахилом вліво. Повертаємо наше в'язання. Крайову знімаю, дві виворітніх пров'язую, як звичайно. Далі все повторюю. Роблю накид. Далі в мене ось дві виворітніх петельки і накид. Тут він уже трохи вільніший і краще видно, що я захоплюю. Ось дивіться, дві петельки і задня стіночка накида. Так, секунду. Петельки потрібно притримувати, бо спадають. Ось так, задню стіночку накида я захоплюю і пров'язую щось. Отак. Ось, виворітньою петелькою витягую доволі вільно, повторюсь. Тепер знову завожу за дві петельки і знову пров'язую виворітньою. Все знімаю. Дві виворітніх. Накид. Знову, ось дивіться, видно, дві виворітніх і ось ниточка накида. Її нам потрібно захопити. Ось за передні стіночки я захоплюю дві виворітніх, а накид саме за ось цю задню стіночку, яку нам добре зараз видно. Виворітньою, знову сюди ж тільки за дві петельки, знову виворітня. Дві виворітніх. Накид. Знову все те ж саме. Повторюємо за три петельки, за дві петельки, дві виворітніх. Накид. За три, ось дивіться, одна, дві, три. За три петельки, за дві петельки, дві виворітніх. Накид. Так, знову за три виворітню пров'язуємо, за дві виворітню пров'язуємо, дві звичайних виворітніх. Накид, знову за три петельки, за дві.
Дві виворітніх, накид, за 3 петельки, за 2 петельки. Поясню, чому я пров'язую ось цей накид за задню стіночку. Тому що якщо я її пров'яжу за ось цю стіночку, то у мене накид вийде перехрещеним і не буде ось цього проміжку. Ось бачите, такий виходить великий проміжок. Його не буде, якщо ми не будемо пров'язувати саме за задню стіночку у виворітньому, на виворітній стороні за задню стіночку. Так, ось лицева наша сторона. Знову одну крайову я знімаю, пров'язую дві лицевих. Тут з лицевої сторони легше. Роблю накид за задні стіночки всіх трьох петель, пров'язую одну, за дві петельки другу. Ой, тут не треба. Так, дві лицеві, накид, знову за три петельки, за дві петельки, дві лицеві, накид за три петельки, за дві петельки, дві лицеві, накид за три петельки, за дві петельки, дві лицеві, накид за три петельки, за дві петельки, дві лицеві, накид за три петельки, за дві петельки, дві лицеві, накид за три петельки, за дві петельки, дві лицеві і остання крайова виворітня. Знову наша виворітня сторона. Ось, я вже не буду показувати. Дивіться, у нас прекрасно видно, що ми маємо тут захоплювати. Нам потрібно ось ці дві виворітні і ось накид наш. Він у нас тут прекрасно видно. Ось наші три петельки. Заводимо за них, пров'язуємо одну петельку, потім накид залишаємо, другу петельку за дві виворітніх. Пров'язуємо виворітніми петельками, повторюсь. Все, далі я пров'яжу самостійно. Ось дивіться, виходить ось така косичка. Ось тут у нас розділена двома лицевими петельками. Я пров'яжу вгору, зараз ще кілька рядочків, і покажу, що у мене вийшло.
Ось я пров'язала візеруночок, виходить ось така косичка. До речі, що хочу ще показати з цим візеруночком. Я пров'язала його ще трішки по-інакшому. Це візеруночок, який ми в'язали разом. У мене ще є ось такий візеруночок. Все те ж саме, тільки з виворітньої сторони, я зараз ось тут покажу на цьому, як я пров'язала по-інакшому. Лицева сторона все те ж саме, як ми в'язали в ось цьому, а виворітня по-інакшому. Першу знімаю, дві виворітніх, і ось тут, де ми пров'язували дві виворітні, я пров'язала тут лицевими. Роблю накид, так само, як і там. А ось тут за задню стіночку пров'язую лицеву, лицеву, і тут за дві теж лицеву. Ось. Дві виворітніх, накид, знову. Тобто з лицевої сторони я лицевими пров'язую ось цю косичку. І з виворітньої сторони я теж пров'язую косичку лицевими. В'яжеться легше, тому що зрозуміліше, як пров'язувати. І що мені подобається більше в цьому способі, мені тут більше подобається моя саме виворітня сторона. Зараз я дов'яжу свою виворітню сторону і покажу. Так, ще один раз. Ось за три, за дві і дві виворітні. Так, ось моя виворітня сторона. Дивіться, теж виходить ось така косичка. І звідси косичка, ось, з лицевої сторони, так само, як і тут вона більш чіткіша така, що це прям косичка, а тут вона трішки як затягнутіша така. Тут вона виділена двома лицевими, так само, як і тут у нас. Але ось саме виворітня сторона мені подобається саме як візерунок. Дивіться, виходить ось така косичка, і вона така виходить чітка, бо вона з обох сторін обв'язана виворітніми петельками. І, наприклад, в якомусь кардигані чи в якійсь кофточці Такий джемперочок, щось такого типу. Мені здається, що виглядало би доволі красиво. Ось саме виворітня сторона ось цього візеруночка, де я пров'язувала з обох сторін косичку лицевою стороною. <clears throat> То тут уже на ваш розгляд такий візерунок, тут, скажімо так, можна двосторонній він буде, коли ви його в'яжете і потім вибираєте, яка сторона вам більше подобається. Мені, чесно, подобається ось саме виворітня. Я коли її пров'язала, вона мені прям так запала, знаєте, в серденько. Ось так. То я поставлю дві ось так поруч. Тут воно виглядає майже однаково, тільки тут, я ж кажу, така чіткіша косичка. Ось тут. Коли ми в'яжемо з лицевої косичку лицевими, а з виворітньої виворітніми. Тут вона така трішки як затягнутіша виходить. Ось так. Такий цікавий, цікавий факт. Я пров'язала і так, і так, спробувала. І мені сподобалося. Якщо пров'язувати все ж на лицеву сторону, то мені ось ця косичка більше подобається, вона така чіткіша. А ось це може бути як другий візеруночок. Все. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, я зрозуміло пояснила. До побачення!